068 044 044 1. Доброго ранку. Хмельницький вимикають деякі вулиці, але ненадовго. Так, ох, день в день закликати донатити, а самому шкода купити подовжувач для себе. То зразу видно, як ти донатиш. Фу, і далі тут пише нам Юлія неприємні слова в мою адресу. А може якраз таки ці гроші я задонатив? Звідки ви знаєте, а? От ви одразу шукаєте винних. Львівська область, місто Буськ, від міста Лева 60 кілометрів. Світла є, Львів зі світлом. Слава, запросіть грамотного електрика, запитайте від зарядної станції всю квартиру. Дякую вам. Акумулятор потрібно кожні 1-2 місяці ставити на зарядку. Якщо сідає в нуль, то це подібно інсульту людини. Ну, от бачите, я, наприклад, цього не знав. Потім не їдь в, називаю супермаркет, замов найближчий пункт видачі. Вони зараз є кругом. Слава, придбайте електроподовжувач і буде вам щастя. Дякую вам за підтримку. Для того, аби дивитися телевізор. А зараз же от як, коли немає світла, що робити? Дивитися кіно, дивитися телевізор, дивитися якісь шоу. Я, до речі, задумався. От колись були програми «Імперія кіно» з Ольгою Сумською, колись була програма «НЛО» з Олексієм Гончаренко, які шоу, знаєте, навіть «Фабрика зірок». Пам'ятаєте, було шоу «Фабрика зірок». От які старі, популярні, великі шоу ви хотіли б відновити на телебачення? Бо зараз у нас що? Найпопулярніше? «Майстер-шеф» є потім і шоу «Холостяк». Я взагалі, чесно кажучи, шоу «Холостяк» не вигрібаю. Я не можу зрозуміти, в чому його суть. І абсурдність цього шоу полягає в тому, що принаймні в українському «Холостяку», це ж «бачелор» з англійської мови, немає жодної пари, яка подружилася і досі перебувала разом. І з'явилися зараз меми, ну, жарти йдуть. От останній холостяк там же хто? Здається, відомий український актор Тарас Цимбалюк. Подейкують, що от він, будучи холостяком, в нього є дівчина в цивільному житті поза зйомками програми. <laughs> Дивно, холостяк одружений вже. Ну це, якщо це правда, то це взагалі нонсенс. Може, то і неправда, я не знаю. Так от, одна з блогерок, Катерина Остапчук, вона іронічно в сторіс висміяла, пародіюючи от драматичну ситуацію учасниць, які виходять з шоу, які страждають. І потім підписала, що тепер вона засмучена повертається додому до свого чоловіка. Шоу, воно за багато сезонів відзначилось великою кількістю різноманітних скандалів, які одразу там розліталися в інтернеті. Наприклад, одна з учасниць з'явилася перед холостяком на даху лімузину. Українці масово викладають меми на цю тему. Інша учасниця вирішила в прямому сенсі закарбувати мить, або точніше зататуювати мить знайомства. Коротше, там все, що завгодно. Здається, навіть в одному з сезонів «Холостяка» показали, нібито у холостяка стався секс з однією учасниць. Господи, ну, я думаю, люди добрі, які це дивляться, там лайкають. Ну ви в це вірите взагалі? Подейкували навіть холостяками були Не буду називати імена, ну подейкували. Нівить були от сам холостяк, представник нетрадиційної сексуальної орієнтації. Нічого не маю проти ЛГБТ. Але сама абсурдність програми, коли холостяк, який шукає жінку, а холостяк, якби його жінки і не сильно цікавлять. Ну, тоді мало бути зовсім інше шоу, та? То якби холостяк, але до нього приходять хлопці свататись. Ну, це принаймні було б чесно якось. Ну, а то коли... Денис Путінцев зі мною на зв'язку, медіаексперт і співзасновник громадської організації «Асоціація лідерів думок України». Денис, привіт тобі.
Слава, привіт, радий бачити тебе. Хочу сказати, що ти злий. Ти вже наговорив собі там на коментарів стільки вже всього.
За що? А що я... А ну, що, секундочку. Минуточку.
Ні, я тебе люблю, я чесно.
А що я поганого наговорив? Давай розберемося, щоб я знав, звідки позови будуть судові.
І зараз я не хочу, щоб мої слова сприймали як камінаути. Я люблю Славу Соломка, тому що Слава злий. У доброму сенсі цього слова небагато залишилося людей в медіа українському, які можуть так по-доброму, в гарному сенсі цинічно, по-журналістськи, так зі злобою нормальною, цинічною говорити про ті речі, про які інші чомусь навіть під час війни, коли нібито можна вже відкритися максимально всім, тому що не зрозуміло, що буде завтра, але чомусь люди максимально закриваються. Ну, це вже тема іншої програми, а зараз говоримо про, ти сказав bachelor, да, типу англійською, да, а я скажу американською The Bachelor.
Да.
Оце шоу, яке я особисто, знаєте, я не дивився, але засуджую. Така в мене позиція. Я дивився уривки всіх сезонів, чесно, відверто тобі скажу, тому що для мене шоу «Холостяк» – це все ж таки подія на українському телебаченні.
Так.
Ми можемо з тобою там схвалювати, не схвалювати за все, але шоу популярне. Але ж я хочу сказати, що є декілька новин. Почну з гарних. Поки ми з тобою в етері, і люди в соціальних мережах, і люди дивлячись телевізор, не зважаючи на відключення електроенергії, витрачають свій час на те, щоб дивитися подібні шоу, а потім не просто дивитися, а ще про них і так масово говорити, і не просто говорити, а ще й сперечатися. У мене є інше слово, яке використовують у соціальних мережах, але ми ж з тобою зараз на телебаченні, тому будемо говорити сперечатися. Ось, і поки це все відбувається, в нас все добре. Поки в нас витрачає енергії, незважаючи на недостатню кількість електроенергії, про це говорити. Друга гарна новина, що є ще в нас дівчини, які готові брати, і дівчині, і хлопці, які готові брати участь у цьому проєкті. Є команди, які готові над цим працювати, а це означає, що в нас в країні ще багато ресурсів творчих, незважаючи, знову ж таки, на війну.
І не тобі, і не мені, Слава, говорити про те, про сценарії, про які там, що як так можна, чи вірити, чи не вірити. Ми ж люди з ентертейменту, із шоу-бізнесу, із медіа. Ми ж розуміємо, що все, що відбувається по той бік камер, це все сценарій і все шоу-бізнес. Я тобі більше хочу сказати, моя улюблена тема, все наше життя зараз це шоу-бізнес і шоу. На жаль, в багатьох моментах зараз в нашій країні це кривава історія, криваве шоу, але ж, знаєш, це все ж воно повинно продовжуватися. І воно буде продовжуватися. Питання в тому, хто буде для цього шоу писати сценарії. Ось, і хто буде грати продюсерську роль, і хто буде стояти за камерою, і так далі. Ось, а погана новина в тому, що дуже важко нам, українцям, якщо ми кажемо про поза наших кордонах, за межами наших кордонів, на міжнародній арені, дуже важко нам пояснювати всі ті криваві події, які відбуваються в нашій країні, і локальні, і стратегічні події, які можуть сприяти тому, що світ зміниться, не дай Боже, не на краще, він все одно зміниться якось. Так ось, дуже важко пояснювати людям по той бік кордону з такими рейтингами шоу «Холостяк» в нашій країні і з такими масовими проговореннями цього всього моменту.
Денис, я, вибач, переб'ю. Дивись.
От я кажу, що давай я все ж таки доведу, що це погана новина, дуже важко нам пояснювати закордонним нашим партнерам і людям за кордоном, що у нас в країні війна, коли ми от про це так багато говоримо і так багато ресурсів і енергії цьому приділяємо.
Да, давай.
Це погана новина. Я закінчив.
Денис. Да, добре, зараз продовжиш. Я ніколи не міг зрозуміти, не знаю, може я тупий, може я неправильно, може я обмежений, може я ханжа. Я ніколи не міг зрозуміти, в чому суть шоу «Холостяк». Точніше, не в чому суть. Чому люди це дивляться, я розумію, тому що це природа людська – зазирнути в чиюсь спальню, зазирнути комусь під спідницю, в труси, подивитися хтось кому. Ну, завжди це цікаво було. Ну, люди люблять пліткувати, хто з ким, що, куди, як, а тут їм дають, будь ласка, прямо вдома таку можливість зазирнути в чуже особисте життя. Але я ніколи не міг зрозуміти, навіщо дівчата йдуть на це шоу? Щоб що? І навіщо чоловіки йшли? Пам'ятаєш, у нас же була і холостячка, здається, Злата Огнєвіч була холостячка, це ту, яку одну я пам'ятаю. Інших, навіщо туди йдуть?
Ну, а Ксенія Мішина, Слава, ти що, Ксенія Мішина?
О, Ксенія Мішина, точно. Ну, бачиш, я забув. Я Злату просто дуже люблю, я прихильник, тому я Злату запам'ятав. Але навіщо вони туди йдуть? От чого Тарас Цимбалюк пішов, я розумію. Для того, щоб підвищити рівень своєї впізнаваності, щоб його ще більше запрошували в кіно, проекти, в серіали, особливо ті, які знімаються на СТБ. Тут зрозуміло все. Але дівчата, навіщо? Щоб що, показувати, як вони, вибач, ну...
Знаєш, мене подруга одна сказала, я не розумію дівчат, які вибудовуються і стоять в черзі за прутнем.
Слава, тут відповідь моя буде з двох складових. Перша складова, вона глобальна. Ми живемо в аграрній країні, Слава, якщо ти не знав. Ми живемо в аграрній країні з аграрним менталітетом. Я це зараз кажу ні в якому разі, ні в якому разі, ну як це, Україна – це аграрна країна.
Перше чую.
Ти подивися, скільки, ну,
Ну ні, я б не сказав. Тут у нас, я з тобою, чесно, от я з тобою не погоджуюсь, що Україна – це аграрна країна. У нас багато... Ти знаєш, що у нас яка основна стаття доходу українського бюджету?
яка?
Машинобудування. Не експорт аграрної продукції.
Дивись.
Ну, але добре, це взагалі тема окремої дискусії.
Я зараз кажу не про бізнес.
Да, продовжуй.
Я не про бізнес, я не про дохід, не про всі ці статті економіки з Міністерства економіки.
Так.
Я кажу про менталітет. Я кажу про менталітет, при цьому я це кажу не в контексті там якомусь, знаєш, снобійському, а я тут такий красивий, а ви тут всі такі, вибачте, там з колхозу. Ні. Аграрний менталітет – це любов до своєї землі, це оця господарська діяльність, це оце наше українське побудувати, вони руйнують, ми будуємо, вони Марс, ми Венера.
Так.
Знаєш, оце всі історії. Але ж це і відображається конкретно на шоу «Холостяк», тому що аграрний менталітет там... Ну чому в нас було мало холостячок, а багато холостяків? Ну, у нас же ж дівчат, я впевнений, вистачає для того, щоб зробити ще кілька холостячок. Але ж впевнений, що рейтинги холостячок не були такими великими. Я не слідкував, але впевнений, що вони не були такими великими, як у холостяка. Чому? Тому що з аграрним менталітетом, аграрна політика, побутова політика, вона фундаментально базується на тому, що саме чоловік обирає жінок, а жінки повинні пристосуватися до того, щоб зробити своє життя комфортним, правильним і так далі. І це, знову ж таки, повертаючись до того, що я почав наш з тобою діалог, це, ну так, м'яко кажучи, суперечить тим тезам Європейського Союзу, да, сучасним, які зараз ну, ми намагаємося в себе впровадити. Тобто, з одного боку, в нас іде вся ця толерантність, лояльність, гендерна рівність і все таке інше, а з іншого боку, ми бачимо популярність шоу «Холостяк» і розуміємо, скільки багато роботи нам повинно зробити для того, щоб ми взагалі хоч трішечки, хоч кроком маленьким вступили до того Європейського Союзу, а можливо, нам цього і не потрібно робити, але це знову ж таки інша дискусія. І друга, так би мовити, історія відповіді на це питання. А чому дівчата беруть участь у цьому шоу? Слава, ну це тобі ж сказала дружина Вови Остапчука, для того, щоб запостити багато тіктоків і інстаграмів і використати це все собі на медійну користь. Тому що ти в телевізорі, ти щось робиш, над тобою можуть стібатися і все таке.
Ясно. Тобто теж просто елементарно запіаритись. Ясно, Денис, я тобі дякую.
Є
Все ясно.
проста історія, <laughs> звичайно, звичайно.
Попіаритись. Всі одне одного, ти мене попіариш, я тебе попіарю, всі ми одне одного відпіарили. Дякую тобі. Денис Путінцев, медіаексперт, засновник громадської організації Асоціація лідерів думок України. І пишуть мені люди, єдиний сезон, який я дивилася, це з Олександром Тереном. Потім пише, телевізійне шоу «Холостяк» потрібно для того, щоб якнайдорожче продати себе і своє тіло. Це думає наш один глядач. А от ви напишіть, чи дивилися б ви «Холостяк», якби холостяком був я? От з мене вийшов би холостяк. І, до речі, як завжди, ті, хто не згодні з позицією нашого спікера, наприклад, канал СТБ. Якщо ви хочете, будь ласка, ми відкриті, пояснити, на що це треба.